Щастя, воно має три аспекти. Перший аспект – це щасливий випадок, фортуна, те, що об'єктивно стається. Тобто події, які дійсно можуть зробити нас щасливими. І це щастя. Тобто по життю витягнути якийсь лотерейний білет, якихось друзів Бог послав, ще щось, якісь обставини, які можуть зробити нас щасливими. Друге – це спонтанні реакції на щасливі події. І ці спонтанні реакції бувають це відчуття задоволення, відчуття загальної задоволеності постійної. Це вже таке теж буває з людьми. Радість така. І буває навіть безмежна радість. І навіть найвище – це блаженство, що просто з тобою щось сталося, якісь такі щасливі події, які ніяк не залежали від тебе, але от хтось врятувався, як у нас зараз на фронті не раз було, бо вже всі стали рідними один одному, вже думаємо, все, загинули, а там люди там з, з Курщини, з подвійного оточення виходять, ну, просто, ну, щасливий абсолютно і я, і дружина, тому що все це рідні люди, це як діти вже твої, і просто переживання абсолютного блаженства. Ну, і е, ці спонтанні реакції, вони е, дуже цінні, і вони наповнюють наше життя смислом. І третій аспект, це дуже важливий аспект, це вже наша е, особистісна реакція і на ці щасливі події, і на ці наші якісь переживання, які спонтанно зароджуються в нас. Це здатність наша переживати щастя. Тому що головна проблема людей, і вони говорять, що от щастя в нашому житті немає. Чому? Тому що якби у них проблеми з цією ось третім цим аспектом щастя, з суб'єктивною здатністю переживати щастя. А від цієї суб'єктивної здатності переживати щастя найбільше залежить людське взагалі от все це сприйняття щастя. Тобто, щоб бути щасливою людиною, грубо говорячи, треба мати оцю націленість, що якщо зі мною щось станеться, якісь щасливі події, якщо я буду переживати якесь блаженство, то я це буду переживати в повноті.